Єлизавета Радагус, включіть мікрофон, будь ласка.
Так.
Я з приводу контрольної роботи. Ви там провели консультації, що ви там придумали?
Ну, зараз під'єднаються ще дві старости.
Ні, так я думаю, що ви вже мені оголосите своє, як то кажуть, погоджене рішення. Справа в тому, що те, що написала 30-го, воно це дуже далеко, 30-те. Дивіться, вже 30-те, це вже там далі потім ще пройде там місяць і треба буде другу контрольну писати. Я б думав, що може раніше якось можна. Ви мені сьогодні повинні написати дату. Я думаю, що п'ятниця була нормальною датою, от 20, що там я пропонував.
Ну, зараз вони під'єднаються, і я ж одна не можу вирішити за всіх.
Ну, зараз ми не будемо це обговорювати, ви самостійно потім обговорите, да? От зараз я просто бачу, що ще мало хто підключився, то я вже побачив, що ви підключились і вирішив з вами поговорити.
Добре.
Думав, що ви мені вже щось скажете. Так. Ну, камери всі можуть включати, а то можна ж як это, типа, раз, підключився і пішов собі гулять. Так же ж? А хай комп'ютер працює. Давайте побачимось. Хоч через камеру. Підключайте всі свої камери, будь ласка. О, так. Угу. Так, от. Слабо ви підключаєтесь, вже у нас 3 хвилини пройшло, а ви ще тільки 35, половинка тільки підключилися.
У нас там проблема з посиланням в однієї групи, зараз всі підключаться.
А що по посилання? Я ж як будто відправив посилання. Все нормально?
У вас просто весь час ці посилання змінюються і трохи важко з цим.
Да, воно
Чому у нас немає посилання, яке весь час?
Не знаю, я щось, мені здається, що кожен раз нове посилання, воно більш надійно працює. Ні.
навпаки, якщо одне назавжди, ми його виставляємо і всі бачать, що воно є. А змінювати його постійно ми просто можемо пропустити і так виходить потім.
Да.
Так, одне посилання набагато зручніше для усіх.
Так що його не треба присилати кожен раз?
Ні, якщо буде завжди сьогоднішнє, то не треба.
Ну, тільки якщо воно не буде змінюватись, то не треба весь час висилати. Ви ж бачите, в нас майже кожну лекцію якась група може загубитись, тому що не те посилання.
А чого вона може загубитися? От поясніть мені, як я ж старостам вчора відіслав нове посилання, ви його ретранслювали своїй групі. І все.
Ну, тому що усі звикли, що в нас одне єдине посилання на кожний предмет, і не дуже можна звертати увагу, коли там щось зміниться, ще щось. Тобто таких посилань дуже багато через нас проходить, і набагато зручніше, коли це просто одне посилання на цей предмет, і воно завжди таке.
Да, понятно. Понятно. Ну, добре, значить, я так дивлюсь, що більшість вже підключилася, хто хотів підключитися, всі інші, хто не бажає підключатися, ми їх ніяк не заставимо. От. Значить, тоді давайте почнемо працювати за матеріалом лекції.
Перепрошую, мені ще сказали, що до цього тут підіймалось питання про контрольну роботу.
Ну, я підіймав його тому, що було мало підключених, а Єлізавета серед старост, я до неї звернувся. А так ви мені просто повинні дати дату. Я бажав би все ж таки раніше 30-го привести, тому що 30-те це вже пізно, тому
Ну так, це я
Ну, в нас буде.
що вже у нас же ж всього 8, всього 14 пар, так?
вам писала, просто,
І от бачите, у нас вже тоді буде 10-та пара, от, фактично. І що ж тоді вже? Залишається ще 4 заняття і ще одна контрольна робота. Тому я хотів трошки раніше.
ну, це вже ж, типу, складність для нас, і, ну, якщо в нас немає інших варіантів, як це зробити? Тому що в нас там немає вільних днів, або це будуть просто ось такі накладки одне за одним усе.
Ні, так, значить, життя студентів, воно таке, що семестр там у нас там просто, а потім з'являється така ситуація, що у нас або іспити, або модулі, і всі вони одночасно. Розумієте? Ну, така вже доля студентів. Как говорится, от сессии до сессии студенту живется весело, знаете? Поэтому вот те, що ви кажете, що там у вас модулі вже є, модулі, ну так вона таке життя у нас.
Ну, зазвичай викладачі,
Да, вони всі модулі.
то що, типу, в нас три пари, потім модуль, після нього ще один модуль, і це все там до 7 години вечора робити.
Ні, я ж не кажу, що два модулі. Давайте ви назначайте інший день, щоб у вас не було після пари, трьох пар ще два модулі. Один модуль може бути. Да? Ну от придумайте.
Ну, типу, один день за іншим модулі теж не дуже...
Нічого. Це не складно.
Як вони, ну, зазвичай просто викладачі йдуть нам на зустріч в плані того, щоб в нас там не було прям один за одним модулів і типу того.
Катя, давайте ми це обговоримо. Ви залишитесь після, не вийдете з конференції, а залишитесь, і ми поговоримо. От три старости, і ми поговоримо. Добре?
Добре.
Хорошо.
Все, тоді переходимо до матеріалу лекції. Значить, я вам нагадаю, да, що ми з вами на попередній лекції, зараз я підключу свій екран. Так, демонстрацію екрану, да?
Вот. Это не та лекция. Вот эта лекция. Опять не та. А что ж такое? Так, сейчас где же это та лекция будет? Вот она та. Да. Бачите мій екран?
Так, бачимо.
Хорошо. Значить, я вам нагадаю, що ми розглядали з вами моделі теорії пружності, ввели такі характеристики, які описують процес, да, деформованого напруженого стану пружного тіла. Це переміщення, ми їх позначили вектор з координатами U, V, W, E, і також ввели поняття таке, як напруження. Да? Напруження характеризується у нас симетричною матрицею. От вона зараз на цьому слайді, ви її бачите. Т велике, да, це така симетрична матриця. От, по діагоналі так звані нормальні напруження, да, а поза діагоналю так звані перерізуючі напруження або згинаючі напруження. І далі ми з вами розглянули таке питання, як, да, оцей тензор, ми назвали симетричну матрицю тензором напружень, буде перетворюватися при переході від однієї ортогональної системи координат до іншої. Ми ці формули з вами отримали. Ось формула 2.9 – це ті як формули, за якими відбувається це перетворення. Да? А далі ми поставили перед собою таку задачу – знайти таку ортогональну систему координат прямокутну, в якій наш тензор мав би найпростіший вигляд. Значить, діагональна симетрична матриця, найпростіший її вигляд – це діагональний вигляд. І от ми показали, що ця задача зводиться к пошуку, да, координат ортів. От, і фактично, математично ця задача виглядає як задача на власні значення для системи лінійних алгебраїчних рівнянь. Ми показали, що оскільки наша матриця симетрична, да, от, елементи матриці це тау, да, тау і сігма отут, а невідомі це косинуси кутів. І, власне кажучи, параметр сігма, який стоїть в правій частині. І от, виходячи з загальної теорії симетричних матриць, ми можемо стверджувати, що існує рівно три дійсних власних значення, це значення сігма і ті, і існує три власних вектори, які між собою ортогональні, це теж властивість матриці. Ну, а оскільки власний вектор знаходиться з точністю до множника, то вони ще і, ця система векторів ще і ортонормована. І ортонормована. От надалі, да, надалі ці вісі, да, в яких наш тензор напружень має найпростіший, тобто діагональний вигляд, ми будемо називати головними вісями тензора напружень, а самі значення, да, діагональні значення, головними компонентами тензора напружень. Вот. Враховуючи той факт, да, що існує, да, така система ортогональних координат, от, з вісями там ню ітими, ми можемо записати формулу переходу від однієї прямокутної системи до іншої, враховуючи, що ми будемо переходити до головних, да, компонентів. Тоді наш зв'язок, який загальна формула у нас була трошки вище, тепер для цього частинного випадку виглядає наступним чином: 2,11, 2,11 штрих. Тобто тепер у нас уже сума ведеться по трьом лише головним компонентам. Так? І от тоді будь-яка компонента тау АБ позадіагональна, АБ приймає значення X, Y, Z, да, записується за формулою 9,11, а діагональні компоненти от записуються за формулою 2,11 штрих. Да? Це просто частинний випадок формули, які у нас були вищі. Зараз я до них ще раз повернусь. Формули 2,9. Вот. Так, і так, да, і так у нас є, да, зв'язок між головними вісями, да, і головними компонентами тензора напружень і значеннями цього тензора в довільній прямокутній системі координат. Тепер друга характеристика, яку ми будемо з вами використовувати, це характеристика, яка називається деформаціями. Да? От є у нас напруження, а вони викликають деформації. Тобто деформація – це зміна форми тіла, да? А напруження – це сили, внутрішні сили, які прагнуть повернути наше тіло, да, в попередній недеформований стан. От, деформації, да, будуть характеризувати, у нас деформації будуть двох виглядів, так звані нормальні деформації. Нормальні деформації – це дуже проста річ. От давайте ми розглянемо таку модель просту. Да, у нас є паралелепіпед, от, ну, скажімо, стрижень прямокутного перерізу, от, на який впливає сила, яка може його стискати або розтягувати. От давайте розглянемо два довільних перерізи в цьому стрижні, переріз X і переріз X плюс dx.
В результаті прикладання сили, да, до цього, значить, зразка, да, до цього пружного тіла, у нас він може або розтягуватись, або стискатися. Да? Причому точка X і точка X плюс dx може рухатись в будь-якому напрямку. От після прикладання сили точка X, да, у нас може зміститися, а зміщення її відбувається лише в напрямку вісі X. Да, ми говоримо, що ми прикладаємо нормальну деформацію, тобто таку, яка діє в напрямку вісі X або в протилежному напрямку, то точка X може зміститися і зайняти нове положення X плюс U від X. Ну, дві інші координати Y і Z я тут не виписую, просто для скорочення форми запису. Точка X плюс dx теж може зміститися і зайняти нове положення, яке буде обчислитись так. X плюс dx, да, це попереднє положення, і вона зміщується на величину U від x плюс dx. Дві інші координати Y і Z теж вони постійні. Тепер давайте порахуємо, яке ж відносне подовження, да, отримав наш зразок. Відносне подовження. Що таке відносне? Це треба взяти абсолютне подовження і поділити на попередню довжину цього зразка. Да? Ну, давайте, от, значить, правий кінець – це у нас x плюс dx плюс u від x dx, лівий кінець x плюс u від x. Да? Значить, знаходимо їх різницю. Да? Це нова довжина після прикладання сили. Попередня була dx, значить, віднімаємо її від нової довжини, так, і ділимо на попередню довжину. Це і буде відносне подовження. І так, що тоді у нас в результаті dx у нас скоротилося, чисельник у нас залишається u від x плюс dx мінус u від x поділити на dx, спрямуємо dx до нуля. Тобто будемо вираховувати, да, це відносне подовження, коли довжина нашого, скажімо, зразка прямує до нуля. Тоді ми отримаємо, що відносне подовження характеризується похідною частиною від зміщення в напрямку вісі х по координаті х. І так, du по dx – це характеристика відносного подовження в напрямку вісі х. Якщо ми будемо розглядати аналогічно ситуацію в напрямку двох інших координатних вісій y і z, да, то ми отримаємо аналогічні формули, да, це буде dv по dy і dw по dz.
Вони і будуть характеризувати нормальні деформації, да, нормальні деформації в напрямку вже двох інших координатних вісій. І так, нормальні деформації характеризуються відносним подовженням зразка, да, в напрямку відповідної вісі і математично можуть бути записані у вигляді dU по dx, dV по dy, dW по dz. Зрозуміло, що нормальними деформаціями, да, у нас не обмежується характер зміни форми, а можуть бути ще і, крім подовження і стискання, у нас можуть змінюватися кути всередині нашого тіла. От давайте ми спробуємо охарактеризувати, як діють у нас, да, як деформують наше тіло, от зрізуючи напруження. Ті сили, які діють вздовж відповідних площин. Да, оці тау, да, тау XY, тау YZ і так далі. От представимо собі, що у нас тіло не деформовано, і ми вибрали в ньому довільну точку О, да, як систему координат, ну, площину координатну, да, X, Y. Тобто розглядаємо поки що координатну площину X, Y. Вісь Z нас поки що не цікавить. Давайте виберемо два відрізки CD на вісі Y і AB на вісі X. Так, що спочатку, да, поки ми не прикладали силу до цього тіла, кут між ними є прямим, тому що вони знаходяться на відповідних координатних вісях. Після того, як ми приклали певну силу, да, кут між відрізками АБ і СД міг змінитися. Да? От відрізок АБ змістився і зайняв нове положення А', Б'. Так само відрізок СД змістився за рахунок дії сил і зайняв нове положення С', Д'. Тобто прямий кут, да, змінився. Ну, в даному випадку на цьому малюночку він став гострим. Давайте порахуємо, так, зміну нашого кута. Ну, ось тут у мене намальовано, да, альфа, новий кут між АБ і А', Б', і кут бета утворився, гострі кути між СД і С', Д'. Ну, от будемо рахувати характеристику цих кутів. Да?
Ну, от дивіться, точка А, да, і точка Б у нас зміщуються. Зміщуються в напрямку якої вісі? В напрямку вісі Y. Да? Точка А і точка Б зміщуються в напрямку вісі Y. Я нагадаю, що зміщення, да, в напрямку вісі Y у нас характеризується компонентою вектора зміщення, яку ми назвали V. Да? І так, дивіться, давайте порахуємо тангенс кута альфа. Тангенс кута альфа. Тангенс кута альфа доволі просто порахувати. Да? От, точка А зайняла нове положення А', да? Тобто змістилася на V від X в напрямку вісі Y. Точка Б, да, змістилася в напрямку вісі Y і зайняла нове положення V від X плюс dx. V від X плюс dx. Тобто відрізок, да, от цей відрізочок тут, він не намальований, але я думаю, розумієте, да, який відрізок. Це катет, який лежить проти кута альфа. Цей катет дорівнює різниці v від x плюс dx мінус v від x. А довжина, другий катет, який прилягає до кута альфа, дорівнює dx. Таким чином, да, тангенс кута альфа вираховується як відношення двох катетів, протилежащого і прилежащого катетів. І так, коли ми dx прямуємо знову до нуля, ну тут, як і раніше, я крапками, да, крапками позначаю два інших аргументи, які у нас не міняються. Y і Z у нас не міняються. Да? Таким чином, тангенс кута альфа – це є відношення цих катетів, а коли dx прямуємо до нуля, це буде похідна dv по dx. Ну, ми пам'ятаємо, що для малих кутів, а у нас ці кути змінюються дуже мало, да? У нас ви фактично, коли у вас деформується тіло, ви навіть не бачите, що воно змінює форму. Візуально ви цього не бачите. Ви можете тільки за допомогою приборів, приладів це бачити. Да? От. Значить, кути наші малі. Оскільки кути малі, то тангенс кута альфа і сам кут – це величина одного порядку малості. І тому ми можемо сказати, що це характеристика не тільки тангенса кута dv по dx, а й самого кута. Тобто сам кут альфа, да, визначається як dv по dx. Ну, точно так же, да, можемо тепер подивитися на зміщення відрізка CD.
Його нове положення, да, теж будемо характеризувати тангенсом кута бета. Тепер дивіться, зміщення відрізка CD відбувається в напрямку вісі Х. Да? В напрямку вісі Х зміщення характеризується чим? Компонентою U. Да? Тому тепер тангенс кута цей підраховується як U. Перша координата Х у нас не міняється, а міняється тільки друга координата Y. От, для однієї точки координата це y плюс dy, а для другої координати це y. Тому різниця це є довжина катета, який напроти кута, а dy це довжина катета, який прилягає до кута бета. І знову, спрямовуючи dy до нуля, ми отримаємо частину похідну du по dy. Да? Це характеристика і тангенса, і самого кута бета. От. Так от, для того, щоб охарактеризувати, да, оці деформації, які ми називаємо зрізуючими, да, їх будемо характеризувати абсолютною зміною кута. Да? Значить, нормальні ми характеризуємо відносною зміною довжини, а от ці перерізуючі, да, або дотичні будемо характеризувати абсолютною зміною кута. Значить, перша зміна альфа, друга зміна бета, а сумарна зміна це буде альфа плюс бета. Ну, або для нескінченно малих відрізків це буде dv по dx плюс du по dy. От давайте цю характеристику назвемо гамма xy. Да? Тобто це зміна кута в площині XY або в площині ортогональній вісі Z. І вона характеризується сумою частинних похідних dv по dx плюс du по dy. Ну, дивіться, гамма від XY і гамма від YX у нас співпадає. Так? От, якщо ми поміняємо XY, то у нас просто поміняються доданки, порядок сумування. Якщо ми будемо брати дві інші координатні площини, да, площину XZ або площину YZ, то ми отримаємо аналогічні характеристики. Теж зрозуміло, що їх легко записати. Це du по dz плюс dw по dx, да? І du по dz, dv по dz плюс dw по dy. От за аналогією попереднім випадком. Пам'ятаємо, що зміщення в напрямку вісі X це U, в напрямку вісі Y це V, а в напрямку вісі Z це W. От тому такі у нас суми. І так, да, позначаючи du по dx, dv по dy і dw по dz через epsilon x, epsilon y, epsilon z, Або вводячи ще позначення, що 2 епсилон А дорівнює гамма АА, ну А прибігає будь-які значення X, Y, Z, ми можемо тепер деформації в нашому тілі в будь-якій точці от, охарактеризувати знову-таки симетричною матрицею. Да? Симетричною матрицею. По діагоналі у нас стоять епсилон X, епсилон Y, епсилон Z, які є характеристиками нормальних деформацій. А поза діагоналлю, да, поза діагоналлю характеристики зрізуючих деформацій. От, причому ця матриця у нас симетрична. От її надалі будемо називати симетричним тензором деформації. І так у нас є два тензори, да? Тензор напружень і тензор деформації. Да? Два тензори напружень і деформації.
Можна запитання?
Да, будь ласка.
А у нас там спочатку ви казали, що функції U, V і Да, і W, вони були від чотирьох аргументів X, Y, Z і T, а коли ви писали похідну, вони вже стали від трьох аргументів.
W. Угу. Да, це вірне зауваження. Справа в тому, що дійсно ми далі повернемось до випадку, коли вони можуть залежати і від четвертої змінної, від часу. Но у нас є, розумієте, у нас є статичні процеси, да? Статичні процеси, а є динамічні процеси. От статичні процеси – це коли у нас тіло, скажімо, навантажене якимось чином, да? Воно деформувалося, так? Деформувалося, в ньому є напруження, і от воно під дією цього навантаження так і знаходиться в напружено деформованому стані. Тоді у нас зрозуміло, що всі характеристики не залежать від часу. Так? І навпаки, тепер дивіться, ми приклали силу до тіла, а потім різко зняли її дію. Тоді тіло починає у нас здійснювати такі рухи коливальні. Да? От. Ми до цього питання ще повернемось. Давайте зараз будемо глядати більш просту ситуацію, да? Коли у нас процес статичний, нема, скажімо, динаміки, нема руху, тому що рух треба теж враховувати. Я покажу далі, як його треба враховувати. І так, тепер дивіться, і так у нас є дві характеристики, да? Два тензора – напруження, деформації, і ще є вектор переміщень. Да? І вектор переміщень. Ну і ми показали, що вектор переміщень, да, і тензор деформації, вони між собою зв'язані. Фактично тензор деформації записується через частинні похідні вектора переміщень. Тепер так само, як ми з вами перетворювали тензор деформацій, вибачте, тензор напружень, можна, да, ну, це теж у нас симетрична матриця, да, теж можна поставити перед собою задачу, як змінюються компоненти тензора деформацій при виборі нової системи координат.
Да? Питання цілком зрозуміло. От далі я не буду.